Всім вітання, мене звати Тєся, психологиня, читачка, книжкова блогерка. Ця осінь дуже дивна. В читацькому плані у мене великий прогрес, я читаю багато, так 4, 5, 3 книжок на місяць, але при цьому якось розказувати про те, що я читаю, я забуваю. І якось взагалі моя медійна діяльність, мій Інстаграм, Ютуб, Тредс, вони всі якось трошечки занепали. От. Гарне слово. І, власне, ось записую нове відео, і хочеться поговорити на таку цікаву тему, що в книжках деяких я цього часто не помічаю, але, напевно, ви зможете мені допомогти, накидавши дуже багато різних прикладів в коментарях про те, що дуже часто ось ця агресора зрівнюють з жертвою конфлікту або війни, або чогось такого масштабного. І що часто їх прирівнюють і прирівнюють в оцій, типу, ну що ми ж всі постраждали від цього. Або що і агресора, ну що агресора його ним захоплюються, продовжують захоплюватися і от протягом його кривавих дій, і що ніби, от, типу, що німці погані, але ж от музика хороша, а там, ну, так само, як і росіяни. Ну, і знаєте, якось в житті мені ця думка абсолютно не притаманна, але в книжках одна з моїх улюблених книжок «Крадійка книжок», це вона про, власне, вже є огляд десь на каналі, там про нацистську Німеччину і якраз про такі внутрішні, типу, що хто постраждалих німців від цього, хто, типу, це не вибирали, ми не знали, і, ну, при цьому всі, або навпаки, вони навіть допомагали євреям переховуватися, і таке от, типу, загальне відчуття відбілювання. Тобто поговоримо, по-перше, про ось це і поговоримо також про травму, наслідки травми, передумови травми, процес травматизації. І хочеться почати з... Буде дві книги обговорено, і хочу почати з цитати про те, що от ніби війна тяглася і тяглася, а решту часу вони робили те, що й усі. Ходили в кіно, ходили на танці, в обідню перерву слухали концерти в Національній галереї, їли, пили і кохалися. І, власне, це дуже класно описує те, що відбувається з нами зараз, що ніби війна триває, але водночас ми мусимо, там, ніби знаходимо час для чогось ще, окрім цього. І окрема цитата там ще в книжці є про молодь, я би хотіла це трохи так підкреслити, тому що ну, часто якраз от є такі закиди, що ну як же ви можете веселитися, ну як же ви можете от жити своє життя, але, власне, ну, молодість вона на те і є, щоб жити, а коли твоя молодість припадає на ковід-війну, то, ну, на жаль, ти мусиш жити так, як можеться.
І, власне, тут цитата зовсім про іншу війну, про Другу світову, про те, що молодь останнім часом жила так пожадливо, ніби це вона вигадала майбутнє. Заради цього покоління сточили війну, а воно тепер легковажно розкидалося словом «мир» як рекламним гаслом. Війни воно не знало, їй почувся голос Сильвії, і добре навіть якщо продукт вийшов незадовільний. Як то сказав Черчилль, їм вручили право на свободу, і тепер це їхня справа, як нею розпорядитися. І що ніби героїня уже по поствійну, після війни вона якби ніби бурчить на це, що от молодь ну, не зважає, але при цьому є оця частина, що типу вони так само намагалися жити і протягом війни, і це все відбувалося. От, і, власне, оглядати ми сьогодні будемо водночас дві книги. Це страшенно, вони як хтось навіть по тонам підходять, страшенно голосно і неймовірно близько, і «Життя за життям». Навіть не знаю, з чого почати. Давайте почнемо з гіршого. «Життя за життям». Ідея просто неймовірна. Авторський стиль Кейт Аткінсон дуже прекрасний. Вона класно описує деталі, класно описує те, що відбувається, але при цьому сама ідея полягає в тому, що героїня постійно переживає своє життя, і, власне, тобто вона, умовно, там померла в 5 років, знову повертається на початок, живе життя, в цей момент вона щось змінила, прожила довше, знов померла, знов змінила, і таким чином нам описуються різні способи проживання цього життя, і водночас кожне життя, воно чимось відрізняється, тобто як якийсь мультивсесвіт. І тут би я сказала, що це якийсь навіть концепт інтуїції, тобто що неправильні вибори, вони так якось впливають на нас, на те, що відбувається. Але водночас фінал для мене абсолютно незадовільний. Книжка була дуже, оце повтори, вони були втомлюваними, десь під середину кінець, і оця лінія з Гітлером, до якої підводить авторка, вона мені не дуже зрозуміла, ну, що ніби воно не завершене в цьому. Тобто ці цикли, вони все одно тривають, і який тоді в цьому взагалі всьому сенс? От, навіщо нам всю цю історію читати раз за разом? Тобто обставини змінюються, щось змінюється, ну, і будь-що, але ніби, ну, і куди це, і навіщо це? От, але це класно ніби показує цей зріз епохи британців, суспільство, це з 1910 до там 40-х, 60-х років, куди заводить нас ця книга. І водночас ще один недолік, переклад був класний. Єдине, що коли звучали фрази, наприклад, там німецькою або французькою, то їх взагалі не перекладали. Ну і класно, що є обізнані читачі, які знають кілька мов і можуть їх прочитати одразу, але ніби, ну, чому би, якщо, наприклад, якісь інші цитати або там, не знаю, латину, або щось її ставлять, типу, як Ну, цитати, наприклад, там з поезії ставлять потім внизу, що це там таке-то авторство, такі-то рядки були процитовані або що, і чому фрази тоді діалогові не перекладати в примітках, не знаю. І тому ця книга, вона була, ну, дуже товстезна, на неї було дуже великі очікування, вона чекала, щоб я її прочитала років 7, напевно. От, але, ну, трошечки мене це все розчарувало. І водночас книга, яку я перечитувала, яка мені дуже подобалася, і я прочитала її вдруге, вона мені так само сподобалась, але трошечки, знаєте, так, типа, несподіваний вибір для... Тоді це було так, типу, співпадало з моїми якимись депресивними настроями, тепер я вже як психолог дивилася, що з вами всіма не так, от, якось намагалася це все аналізувати, що відбувається, але, власне, якщо <laughs> життя за життям, вона про оцей процес травми, про те, як вона наноситься, тобто які обставини можуть спричинити травму, що буде відбуватися, як ця дівчинка буде справлятися, як уже ця жінка буде переживати війну, що будуть переживати навколишні люди. Ну, тобто, коли це, наприклад, якась там маленькі травми, типу, що тебе люблять більше, а й тебе менше в сім'ї, і коли це, ну, маленькі в плані того, що є, от як ніби колись вже розповідала, що травма з маленької літери, травма з великої, тобто ті травми, які є маленькими життєвими подіями, які впливають, і травма, яка ділить життя на до-після, тобто от почалась війна, і ми всі, ну, кардинально змінилися. От, і, ну, особливо там для деяких людей це помітно. І, власне, вона про цей процес життя в травматичних обставинах, про це життя, тривання в війні. А ця вона про наслідки, тому що ця історія, вона розповідає про хлопчика Оскара. Його тато помер під час теракту 11 вересня в Штатах, і, власне, цей хлопчик, він намагається прожити свою травму, тобто він і так досить особливий хлопчик, імовірно, у нього є ну, дуже яскравий аутистичний спектр, тобто він дуже такий аналітичний, він дуже логічний, він дуже креативний, але його сторона, оце спілкування з людьми в плані розуміння їхніх емоцій, співпереживання, вона дуже, ну, навіть не співпереживання, а от розуміння, що відчувають інші люди, що є дозволеним, що є суспільно нормальним, вона дуже слабка, його інтереси, вони дуже відрізняються від інтересів інших дітей, і потім, ну, або навіть там до самої травматичної події ми помічаємо, що, наприклад, там от він носить тільки білий колір, тобто на йому подарували чорну футболку, він каже, що вона мені супер подобається, вона там з автографом мого улюбленого гурту, але там я носити її не можу, тому що я ношу тільки білий колір. І, власне, ось такі якісь штуки, вони нам натякають, що, імовірно, у нього є аутизм, але ми цього точно не знаємо. І, ймовірно, у нього оцей, скажімо так, спектр, зона існування, вона дуже подібна з його татом, тому що його тато, він от так само його, ну, був як нейровідмінним і навчав його, як йому обходитися з його особливостями. І потім ми помічаємо, що у Оскара під впливом травми, під впливом смерті тата, у нього травматичне переживання горя, і він ще замаленький, щоб це опрацювати, і у нього з'являються, наприклад, обсесивно-компульсивні розлади, тобто от, там, як складати всі предмети, передбачати обставини, слідкувати за тим, щоб весь одяг був білим, тому що це, ну, може якимось чином допомогти. У нього є панічні атаки, у нього є аутоагресія, коли він наносить собі синці, і, ну, загалом, тобто у нього точно є симптоми ПТСР і інші симптоми, як наслідки війни, ми так само помічаємо в його бабусі, в його дідусеві, і, ну, далі по історії ми там уже дізнаємося, тобто, що щось відбувалося, і тому там один з них не може розмовляти, інша бабуся, там, вона така дуже сильно боязка стала після цієї травми і дуже зациклена на своєму чоловікові, на певних ідеях. Ну, і ми бачимо тут ось це переживання горя, точніше, проживання уже як справитися з цією травмою нанесеною. І водночас ця історія, вона теж так, якщо «Життя за життям» вона написана дуже яскраво, дуже смачно, соковито, тобто з різними метафорами, епітетами, там, от, порівняннями і, ну, така дуже багата мова, то тут роман від дев'ятирічного хлопчика, і тому він дуже, навіть там такі короткі обірвані фрази, прості, але при цьому додані візуальні елементи. Ну, от, наприклад, там багато-багато картинок, стиль написання дуже там відрізняється, тобто є якісь ще додаткові вставки, елементи, і тому ось цю книгу 100% варто читати в паперовому виданні, щоб це все побачити. В електронці, коли я читала вперше, ну, тобто там теж були ніби вставлені ось ці всі картинки, але коли ти читаєш і, ну, ти ніби починаєш читати книжку, і потім починаються сторінки, які просто з одною фразою, і це, ну, логічно пояснено, чому саме так в цьому тексті, то це має такий додатковий дуже сильний ефект до прочитаного, тому рекомендую саме читати в папері. І якщо вже ми торкнулися цієї теми травми, то трошечки хочеться поговорити тут про, ну, як про почуття, про взагалі симптоми, що відбувається. От, і в «Страшенно голосно і неймовірно близько» ми бачимо дуже ось цей травматичний процес переживання травми, і так само ми бачимо, як герой намагається з цього вийти, тобто як йому допомагає його мама, інші родичі, як вони намагаються щось зробити, і як це у них часто не виходить, тому що от, ну, ніби є ось цей страх переживання почуттів, і багато чого от не спрацьовує.
Ну, наприклад, на своїй терапії головний герой, от він каже, що ну, як ти будеш далі справлятися, то в них вже робота триває рік з психотерапевтом або психіатром. Робота така, ну, не дуже приємна, не сказати би, що це професійно, але ми не знаємо, що насправді відбувається на сеансі, тобто це вибіркове сприйняття цього хлопчика, можливо, як саме цей терапевт не підходить саме цьому хлопчику. І, власне, хлопчик каже, що я збираюсь там піти до школи. Його заохочують добре, і що ще ти можеш зробити? Він такий, ну, можливо, я намагатимусь бути більш терплячим із деякими думками. Каже ще, що я намагатимусь не шкодити всім навколо своєю надмірною емоційністю. І я намагатимусь краще ставитися до мами. І далі його питають, а тепер дозволь запитати тебе, а як ти збираєшся виконати всі ці речі? І хлопчик відповідає, я поховаю свої почуття глибоко всередині. І його <clears throat> намагаються уточнити, що ти маєш на увазі. І після цього він відповідає, скільки б я всього не відчував, я не даватиму волю почуттям. Якщо мені захочеться плакати, я буду плакати подумки. Якщо мені треба буде стікати кров'ю, я поставлю собі синець. Якщо в мене шаленітиме серце, я не скажу про це жодній живій душі. Від цього не стає легше, це тільки псує всім іншим життя. І коли його питають, а якщо ти поховаєш усі твої почуття всередині, хіба ти не перестанеш бути собою? І він каже, ну, і що з того? І, власне, це от ось цей вплив, ну, один зі способів долання травми у людей, це от якраз закритися, тобто уникати всього, що нагадує твою травму. І, відповідно, цей хлопчик, він закривається в своїх почуттях, і він не... Ну, у нього є певний свій кодекс в голові, тобто він намагається не ранити маму, не ранити бабусю, і через це він, як такий, умовно, маленький чоловік в сім'ї, єдиний, який залишився, він намагається цьому всьому слідувати, хоча його мама дуже стабільна жінка, і в багатьох моментах вона справді його дуже класно підтримує, і коли він їй навіть каже, типу, що краще б ти померла, а не тато, то вона каже, типу, що я, ну, мене це ображає, але я на тебе, типу, там, ну, злюся, тобто я тебе все одно ніби люблю, ну, навіть коли ти такі речі мені кажеш. І тобто вона його насправді не відштовхує ніколи, і вона намагається йому допомогти як може, і в книзі самій в кінці ми розуміємо, тобто, що це, ну, її спосіб, він конкретно для них працює, і для них він помічний. Але ось це притлумлення своїх почуттів – це дуже часта штука, яку ми, ну, як хибно сприймаємо як такий ідеальний спосіб впоратися. Що насправді нам, коли ми зупиняємо свої почуття, ми не будуємо цей фундамент справляння, ми їх просто, ну, закриваємо в ящик, а в ящику, ну, не все влізе, і потім вони все одно вирвуться, тобто вони будуть зростати. І нам потрібно навпаки їх якось розгортати, показувати, проживати ці почуття, тобто поділитися з кимось, там, розповісти.
Вивільнити свої почуття, як поплакати, покричати, тобто щось зробити в зовнішнє, назовні. І тоді з часом ці почуття ставатимуть менш інтенсивними. І, ну, насправді цей хлопчик, він хоче дуже визначених простих речей. Ну, на жаль, він не може їх отримати, і йому потрібно розділити цей досвід з кимось, щоб, ну, поділитися. Тобто він каже, що я хочу перестати вигадувати. Якби я знав, як саме тато помер, точно знав, як це сталося, мені б не потрібно було більше вигадувати, і йому не потрібні були оці всі захисні його фантазії, ну, наприклад, коли він думає про те, що потрібно придумати там такі парашути, щоб от люди всі носили їх з собою, або щоб люди там не користувалися громадським транспортом і скупчень не було, і тобто неможливо було влаштувати теракт або що. І в одній з фраз він все-таки потім ніби ділиться з людиною своїми почуттями, і він хоче, щоб його пробачили за те, що він не зміг нікому про це розповісти. І коли він отримує це вибачення, то це дуже такий терапевтичний момент. І, на жаль, він не може цього розділити в своїх, ну, ні з мамою, ні в сеансах терапії. І, ну, це дуже сумно і плачевно, але коли з'являється хоча б хтось, з ким він може це поділити, то тоді це вже робить певну таку різницю. Ще один важливий момент, яким я мушу доповнити свою оповідь про ці книжки «Страшенно голосно і неймовірно близько» і «Життя за життям». А власне тим, що, на жаль, Оскару не пощастило знайти класного собі психотерапевта або психіатра, психолога, того, хто міг би з ним це розділити. Але була якась інша людина, якою це вдалося. А от Урсулі з «Життя за життям», з її дуже дивними фантазіями, з цим відчуттям такого страху панічного, коли от їй, ну, ніби в минулих життях вона помирала, у неї виникало це відчуття в теперішньому, її оця дивна інтуїція. І, власне, їй знайшовся такий доктор в Лондоні, який пояснив їй, він намагався це пояснювати через різні такі більш езотеричні вчення, але це не було тим, що він їй нав'язував там якусь віру в циклічність життя, уроборос, буддизм або що. Але він говорив про те, що ми всі дуже по-різному влаштовані і дуже різними шляхами йдемо. І тут важливо, що пояснення можуть бути безліч, але питання в тому, тобто воно тобі потрібно і воно працює на тебе, або воно не працює. І це дуже така теж цікава подробиця. Ну, а взагалі це дуже химерний роман, в якому дуже сильно переплітаються оці історії. І тут на цьому моменті саме час перейти до ось цієї Другої світової війни, тому що в цій книзі згадується, що дідусь і бабуся, вони з Дрездена, і, власне, під час Другої світової війни вони були підлітками. Можливо, звісно ж, бабуся головного героя, там її тато переховував єврея, але це не точно, точно те, що вони постраждали від бомбардувань Дрездена, і нам дуже яскраво показували ці страждання, тобто у бабусі там майже вся сім'я померла, у дідуся померла жінка, яку він кохав тоді, власне, сестра бабусі, і це вже трошечки там такий наворот вийшов. Але, власне, що Бідні німці. І абсолютно немає у творі оцього, ну, тобто історія іноді проводиться від дорослих, іноді від оцього хлопчика-дитини, і ніхто з них не аналізує, що насправді є погані люди, тобто є, ну, ніби от, ну, є жахливі люди, тобто що є, ну, що німці ніби самі винні в тому, що сталося, типу, не нападали б на інші країни, не бомбили б ваш Дрезден. Типу, ну, врешті-решт. І, власне, ось цього аналізу мені немає в цій книжці. А в цій, навпаки, дуже цікавий оборот подій, коли британці, тобто починається ось це нахвалювання, там, наприклад, прослуховування німецької музики, або ходити на курси німецької мови, щоб знати ворога в обличчя, коли на твої голови падають бомби. І це теж дуже дивне рішення. І, наприклад, тут діалог у них відбувається, що все одно мусимо триматися за добро і справедливість, хоча все виглядає геть безглуздим, починаєш сумніватися в божественному плані і всьому цьому. Це якісь суцільні випадковості, а не план. І німців шкода, думаю, серед них більшість теж проти війни. І, власне, у героїні або у когось з'являється така, ну, потім класна думка про те, що так, я згодна, <laughs> ну, що ніби от вони теж там щось, але тепер вони ж намагаються нас убити. І це, власне, ну, можливо, <laughs> цілком можливо. Тобто Європа так само і весь світ продовжують урівнювати українців і росіян, там ставити їх поруч, ця католицька церква, і просто, в принципі, в будь-яких ну, штуках є у них така тенденція і намагання зрівняти жертву і агресора, але при цьому ніби, типу, через медійність нашої війни вони трошечки почали усвідомлювати оці масштаби зла, тобто, що це виявляється не тільки Гітлер такий поганий, а що треба було, щоб були мільйони ідейних німців для того, щоб, типу, він міг втілити свій задум. І так само, що це не війна Путіна, це війна of all Russians, типу, проти України і проти, ну, на знищення, власне. І, звісно ж, в цій книзі, може навіть в них обох присутня оця, типу, російська література. А що це оцей Оскар, він, типу, читає чи Блока, чи Булгакова, ну, я не знаю кого. Ну, в общем, когось читає. В книжці «Життя за життям» у когось з персонажів у них є самовар, потім, типу, російські військові, там щось, типу, балет, велика література. Ну, і це все дуже жалюгідно разом виглядає, коли ти знаєш, ну, коли ніби ти знаходишся по інший бік. Хоча, коли ти читаєш книгу про, ну, від британців, типу, від британської авторки про Британію в час війни, тобто як їх бомблять, їх, ну, а потім уже вони переходять, типу, на континент, починають битви, то це теж дуже дивно виглядає. От, і в якийсь момент навіть от героїня Теж говорить, що а дивно, скільки ми слухаємо німецької музики, бо велика краса вище за все, може після війни вона все і зцілить, як дев'ята симфонія. І ти думаєш, ну хіба це зараз важливо <laughs> в даний момент? Типу, що у вас британських авторів немає, з інших світових авторів немає. Тобто якесь таке дуже порочне коло відбувається. І в якийсь момент це дуже цікаво, що в цитата про гвинтики, про те, що я ж просто гвинтик, вона тут дуже цікаво розкручується, тому що в «Життя за життям» вона згадана ніби про британців. Тобто, що один герой каже, типу, що ну, ніби там наша робота, наші якісь старання, розбирання завалів, що ще, типу, ми просто гвинтики в механізмі. А інший герой каже, що не забувайте, що гвинтики без гвинтиків ніякого механізму і немає. І, власне, ось ця фраза, типу, що не мені немає ніякої відповідальності, що я ж просто гвинтик, то без гвинтиків немає ніякого механізму. І ми її можемо перенести, ну, з одного боку подивитися, типу, що ми як мурашки в мурашник, типу, що ми можемо робити збори, ми можемо захищатися, що нас багато. І з іншого боку, ми можемо подумати і про той бік, про агресора, про те, що виявляється, що у них теж без цієї системи, без цих кількості численності гвинтиків нічого взагалі не відбувалося. Ну, і зрештою, я думаю, мені треба просто зупинитися, читати книжки, в яких, ну, не знаю, типу, просто оці всі російські автори, самовар, балет і решта, вони зустрічаються постійно, тому що європейська література, вона просякнута оцим пошуком величі і, ну, надрочуванням на росіян саме з тим, що от вони такі класні, великі, круті, і от на них треба молитися. І водночас з ну, можливо, там книги про війну, їх ще не написали таких, в яких би засуджувався не сам акт оцього кровопролиття і ми ж всі браття, а що є агресор, агресор не має нападати, і тоді жертва не муситиме йому відповідати. І тоді, відповідно, не буде бомбардування Дрездена, бо причина не в тому, що ай-яй-яй, британці, як же можна було, типу, і американці, а в тому, що не треба було розпочинати війну. Тобто повернутися до цих старих старозавітних, типу, око за око, зуб за зуб, тобто, типу, чого ви сподівалися? Ну, от в цих книжках цього немає. Тобто в цих книжках є ось це замирювання, забілювання, що ой-ой-ой, ми всі постраждаємо, і ніби давайте не починати воєн, бо буде якась карма відповідь, але по суті, що нам же всім буде погано. Тобто, ну, от дуже жаль, дуже жаль. І ну, таким чином воно видається, що ніби ми, звісно, всі люди, от всі з нашими якимись химерами, і той, і той автори і авторка захотіли от проаналізувати війну, те, що відбувається, і якось от звести це до свої ідеї, свою якусь химерність. Ну, але при цьому Коротше, порадьте щось нормальне, де не буде цього словоблудства в бік росіян і в бік того ж, типу, які ж вони всі класні чи що. І хочеться завершити це відео цитатою, яка була в кінці книжки, ну, в останніх сторінках книжки «Страшенно голосно і неймовірно близько», про те, що я не вірю в Бога, але я вірю в те, що все в житті страшенно складно, а її погляд в ту мить був складнішим за все на світі, але він був водночас і неймовірно простим. У моїй реальності вона була лише мамою, а я був лише її сином. І це я до того, що насправді ми всі люди, ну, боже, ми всі люди, ніби я причисляю туди росіян, власне, що ми люди досить складні об'єкти, і що в нашій складності з одного боку, що нас дуже складно зламати, а з іншого боку, що нас дуже складно зібрати докупи ось цю нашу травмованість і те, що відбувається. І на цій ноті я завершу свій огляд і розбір. Ось цю книгу я все одно, попри оце Дрезден і ля-ля-ля, я її дуже рекомендую, тому що насправді от про травму, про наслідки травми, про, ну, от просто як якась візуальна естетична насолода подивитися цю книгу, це дуже-дуже класно. І водночас життя за життям, ну, я не впевнена. Тобто її не варто сподіватися от на оцей опис, що от вона намагається вбити Гітлера, що, ну, це взагалі історія не про Гітлера, це історія от просто про абсурдність ось цієї інтуїції життя, того цього коловерту, того, що відбувається, того, як уроборос, що от воно все закручується і це все, ну, нікуди не веде, але це все просто от несеться і відбувається. От я би щось таке сказала про цю книгу. Якщо не мати до неї очікувань, то прикольно, але, ну, моїх вона не виправдала. Ось. І, власне, старатимемося далі далеко не відлучатися і несемося.